До Придністров'я по мир та допомогу в республіці готові розгорнути додаткові тисячу місць для біженців з України. Коронавірус ніхто не скасовував, вакцинація та ревакцинація. Попередимо нову хвилю. Страсний тиждень у православних християн почався Великий піст. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Близько шести тисяч людей, змушених покинути Україну, зараз перебувають у Придністров'ї. Половина з них – їх діти. Багато знайшли притулок у родичів, друзів і навіть незнайомих небайдужих жителів республіки. Частину розселили у пунктах тимчасового розміщення іноземних громадян в Тирасполі, Дністровську, Дубосарах, Рибниці, Кам'янці. Заповнені вони на сімдесят два відсотки. У разі потреби в республіці готові додатково розмістити до тисячі осіб.
Лагерь «Спартак» емкостью шестьдесят человек, Днестровские зори, там, ну, допустим, двести.
Табір «Спартак» може прийняти шістдесят осіб, Дністровські зорі – двісті п'ятдесят. Ще два об'єкти – Суворовське училище і кадетський корпус у Бендерах. В них можна розмістити до тисячі чоловік. Треба шукати ще інші варіанти, тому що не можемо виключити подальшого потоку громадян.
Крім цілодобового перебування та харчування, у пунктах тимчасового розміщення забезпечено карантинні заходи, організовано експрес-тестування іноземних громадян. Сьогодні лікування від ковід проходять дев'ять людей, які прибули з України. В усіх містах республіки працюють гарячі лінії, відкрито пункти збору гуманітарної допомоги. Волонтери, підприємці та небайдужі придністровці допомагають тим, хто приїхав чим можуть, збирають продукти, іграшки, засоби гігієни, одяг. сто сімдесят зарубіжних дітей сьогодні відвідують школи та шістдесят п'ять дитсадки Придністров'я. Для допомоги школярам у освоєнні освітніх програм Мінпрос запустив акцію «Волонтер-педагог». Її мета – допомогти дітям з України, які тимчасово перебувають у Придністров'ї, в освоєнні освітніх програм. В рамках акції з кожною дитиною в позаурочний час проводять заняття. Діти також мають можливість продовжити займатися музикою, хореографією, образотворчим мистецтвом. А у столиці для дітей, які прибули з України, розробили цілий план культурно-дозвільних заходів. В Придністров'ї спокійно, і ми готові прийняти всіх, хто їде по мир та допомогу. Про це неодноразово говорив президент Вадим Красносельський.
Українці їдуть до Придністров'я по мир та допомогу. Тут в багатьох батьки, родичі, друзі, а головне – спокій. У нас безпечно і гостинно.
Наталя разом з дочкою та онуками із Одеси кілька днів тому прибули до санаторію «Сонячний» у Дністровську. З собою взяли мінімум речей, знали, на кордоні потрібно буде довго чекати.
Очень хорошо, очень.
Дуже добре все, годують, дають все, що потрібно, і шампунь, і мило, не ображають, дуже добре. Спасибі, що дали притулок мені і моїм дітям, онукам.
Усі умови: триразове харчування молодим мамам, двоспальні ліжка. Якщо чогось не вистачає, волонтери допомагають. Придністровці збирають продукти, іграшки, засоби гігієни, речі для українців.
Я сказала, что мне
Я сказала, що мені потрібна для дитини пляшечка, вони сказали, що зараз немає, але наступного дня одразу принесли. Допомагають, памперси дали для дитини, костюм новий.
Зараз у санаторії сто один дорослий із України і шістдесят дві дитини. Для них розважальна програма, конкурси, фільми, іграшки.
И развлекаются все, все.
Тут розважаються всі і добрі всі, ніхто не образить. Тут настільки класно, що навіть не хочеться їхати. Тобі дають те, чим ти можеш зайнятися. От, наприклад, навіть як зараз ми ліпимо.
Всього у Придністров'ї шість пунктів тимчасового розміщення біженців. Санаторій «Сонячний» у Дністровську, Тиротекс у Тирасполі, Металург та Ювілейний у Рибниці, готель «Дністровський сад» у Дубосарах. Ще один центр створили у Кам'янці на базі готелю другої спортивної школи.
У многих э, наших.
У багатьох наших громадян на території України є рідні, друзі, і, в принципі, це обов'язок кожного громадянина допомогти. І ми це робимо. Показуємо всіма своїми діями, що ми люди миролюбні і готові допомагати всім нужденним. Для всіх дітей, які прибули в нашу республіку з України на підставі звернень батьків, надано можливість навчання у школах та дитячих садках.
У нас цілодобово працює гаряча лінія. За минулий тиждень понад дві тисячі звернень. Більша частина стосується перетину кордону та пунктів розміщення.
Тирасполь, профілакторій «Тиротекс». На ресепшені робота нон-стоп, приймають біженців. Тільки за перший день профілакторій заповнили майже на чверть. Їдуть переважно з Одеської області.
Зарегистрировано сорок шесть человек, из которых восемнадцать детей.
Зареєстровано сорок шість людей, з яких вісімнадцятеро дітей.
Поступила мама с, с количеством восемь детей, поэтому сотрудники госпиталя.
Надійшла мама з вісьмома дітьми, тому працівники шпиталю приносять речі.
Сім одеських студентів намагаються потрапити додому до Узбекистану. Поки вирішують питання з квитками, зупинилися у Тиротексі.
Напередодні увечері нас добре приймали. Все добре, чітко, дякувати Богу.
Залишити улюбленого вихованця вдома сім'я Коєвих не могла, взяли з собою, але хвилювалися, що з собакою ніде не візьмуть. У Тиротексі розмістили усіх.
Город
До міста ми заїхали вчора увечері. Прийняли добре, волонтери працюють.
Є тут і багатодітні сім'ї, їхали без нічого, співробітники допомагають, приносять іграшки, речі, книжки.
Только заехали, вот только покушали.
Тільки заїхали, тільки поїли, прийняли добре. Питають, що треба, все без проблем, все привозиться, що треба діткам, речі, іграшки, все питають. Їжу ось привезли, допомагають чим можуть.
Триразове харчування за рахунок бюджету. Найголовніше, тут можуть надати медичну допомогу. Усім приїжджим роблять безкоштовний антиген-тест.
Поки всі стежать за ситуацією в Україні, новини про коронавірусну інфекцію відійшли ніби на другий план. Однак пандемія з нашого життя не зникла. Про це сьогодні в своєму телеграм-каналі написав президент Вадим Красносельський. Він зазначив, що ковід дев'ятнадцять все ще реальність, загроза інфікування є, нові хвилі поширення коронавірусу теж можливі.
Падіння рівня захворюваності дозволяє скорочувати мережу коронавірусних госпіталів. Вивільнений резервний ліжковий фонд ми залучимо у тому числі під центри тимчасового перебування зарубіжних громадян. Навантаження на державу зростає. Ми продумуємо варіанти раціонального розміщення соціально значущих об'єктів обох типів. Необхідність у них стала нашими реаліями, але якщо станеться нова ковід-хвиля, відбудеться нашарування проблем, вирішення яких потребує вживання ідентичних за своєю суттю заходів. Вплинути на стан справ за периметром країни ми не в змозі, але ми можемо уберегти себе від нового пандемійного сплеску.
Глава нашої держави закликав придністровців бути пильними, суворо дотримуватися санітарно-епідеміологічних розпоряджень, берегти себе та оточуючих, як і раніше уважно ставитися до здоров'я, заходів профілактики та захисту.
У Придністров'ї на коронавірус хворіють майже дві тисячі людей. Число активних випадків знижується. Але в госпіталях кожен четвертий переносить хворобу важко. Є пацієнти на Ш В Л. Щодня від ковід-ускладнень помирають люди. За минулий тиждень сімнадцять летальних випадків. Коронавірус нікуди не пішов і розслаблятися не можна. Про це сьогодні говорив президент на оперштабі.
Акценты сместились чуть-чуть.
Акценти змістилися трохи, якось усі вже забули про пандемію, але це оманлива думка. Пандемія небезпечна, вона нікуди не поділася. Зверніть увагу на цифри. сімдесят відсотків, які перебувають у госпіталях з ураженням легеневої тканини, є люди у тяжкому стані, є в реанімації, є на Ш В Л, є померлі щодня. Тому треба думати, звичайно, про збереження себе, користуватися засобами індивідуального захисту, проводити перевірки на цей предмет. Попри всі події, що відбуваються поза Придністров'ям, не забувати, що вакцинація необхідна.
Тим паче, що вакцини є, доступні чотири препарати – Сіновак, Супутник, AstraZeneca та Модерна. Фахівці кажуть, якщо використають одразу всі, колективний імунітет придністровців зросте на п'ятдесят відсотків. А поки що він нижчий, досі тридцять відсотків. При цьому люди активно прищеплюються, набирає обертів і ревакцинація.
Уже провакцинировано у нас в Pridnestrovie более ста сорока двух тысяч человек.
Вже провакциновано у Придністров'ї більше ста сорока двох тисяч чоловік. Це понад тридцять відсотків від загального населення. Активно йдуть і ревакцинуватися, таких понад сорок відсотків усіх вакцинованих. Щоденно не менше ста чоловік. Вихідними по двісті-триста осіб звертаються, вакцинуються.
Марафони вакцинації справді ефективні, кажуть епідеміологи. Вихідними завжди охочих більше, тож корисну традицію продовжать. За словами медиків, важких побічних реакцій на антиковідне щеплення не було. Рідко незначне підвищення температури.
Только десять процентов после вакцинации у нас.
Лише десять відсотків на сьогодні хворіють після щеплення, але тяжкість захворювання проходить у дуже легкому або середньому ступені тяжкості. Тобто навіть люди можуть не звертатися до стаціонару, госпіталізуватися, а можуть проходити лікування вдома. І справді дуже допомагає вакцина.
А головне, не втомлюються наголошувати епідеміологи, вакцина захищає від важких ускладнень коронавірусу та від смерті. Нагадуємо, вакцини доступні. Незабаром до республіки надійде і чергова партія Пфайзера – дев'ять тисяч доз. Досить, щоб прищепити чотири тисячі п'ятсот людей. При цьому вакцинуватись можуть і біженці з України. Достатньо лише звернутися до найближчої поліклініки.
сьоме березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це перша чорна сторінка книги пам'яті Григоріопольського району. тридцять років тому вночі в районі Дубосар у перестрілці з молдавськими опонівцями загинув командир розвідроти Сергій Урсу. Він разом із іншими гвардійцями охороняв міст на Кошницькому напрямку. Герої поховали на меморіалі «Скорботна мати», посмертно нагородили медаллю «Захисник Придністров'я». Сьогодні в Григоріополі пам'ять відважного придністровця вшанували хвилиною мовчання, а до гранітних плит його могили поклали живі квіти. Під час збройної агресії Молдови в Григоріопольському районі загинули дванадцять чоловіків – гвардійці, співробітники міліції та ополченці. У православних віруючих сьогодні розпочинається Великий піст. Найсуворіший і найтриваліший. Він триває шість тижнів, за ним слідує ще Страсний тиждень в пам'ять про останні дні земного життя Ісуса Христа. Протягом цього часу прийнято приділяти особливу увагу духовному життю. Не можна злитися, дратуватися, лаятися, пліткувати, таїти образи та заздрість. Рекомендовано утриматися від розваг та веселощів в вільний час необхідно приділити молитві та відвідуванню храмів. У піст вітається благодійність, турбота про близьких та допомогу нужденним людям.
А ще віруючі стараються бути помірними в їжі, утримуються від споживання м'яса, молока, яєць. Рибні страви готують лише у певні дні. Великий піст передує головному православному святу Великодню. Цього року воно припадає на двадцять четверте квітня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.